Друзі, вітаю вас! Давно не знімав відео про квартиру, тому сьогодні хотів би зробити невеличкий огляд вартості комунальних платежів нашої квартири за січень місяць 2023 року. Ну і відповідно можете глянути, на якому етапі зараз ремонт. Він ще не закінчений, подробиці я не буду розповідати. Є дуже багато деталей, які ще потребують допрацювання, дещо приховане, але його потрібно зробити, дещо кидається в очі. На цьому сильно загострювати увагу в цьому відео не буду, вже все дороблю, тоді зніму відео по вартості, по всьому. Ось така приблизно кухонька. Ось ми вже обої поклеїли, двері вставили. Ну, тут ще, бачите, з електрикою потрібно розібратися, тому що тут така інтеграція і нової, і старої між собою. Тут ще вимикач ось старий є на люстру. А ось уже новий на точечні світильники. Тому ось так. Давайте переглянемо все ж таки комунальні платежі, скільки нам обходиться квартира площею в 43 квадрати. Давайте ось з газу розпочнемо. Платіжка, дивлюся, за лютий, але стосовно газу платіжки однакові, тому що витрати газу однакові, стабільно, немає більше-менше, тому що в нас з газового обладнання тільки газова плита. Ну, поверхня газова, ось вона. Навіть духовки немає, тому витрати невеликі і рахунки плюс-мінус однакові кожного місяця. За транспортування газу у нас 7 гривень 61 копійка. Далі, ось тут бачите, за грудень 22-го. В принципі, нічого не помінялося. Знову ж таки, 3 куби спожито і там теж 3 за лютий виходить. А тут за грудень 22-го. За сам газ у нас 23 гривні 87 копійок. Домофон у нас, я щось тут, чесно кажучи, до сих пір не зрозумів, як тут він платиться. Написано 72 гривні 50 копійок за квартал. Не знаю як. Зайшов, заплатив, закинув 200 гривень, тому що на приват рахунки не приходять, потрібно в кабінет заходити. Зайшов там раз в півгоду 200 гривень закинув і забувся, поки там борг не накопичиться якийсь. Тому тут нічого конкретно не можу сказати. Стосовно світла давайте трішки відкладемо. Саме цікаве — це опалення квартири. Переживали цього року, що будуть змінені тарифи, тому що в Умані поміняли тарифікацію і там дуже багато всяких нюансів ввели стосовно того, що якщо в домі мало абонентів, які обслуговуються центральним опаленням, то витрати по доставці тепла, ну, втрати по доставці тепла додому і опалення під'їзду ділиться тільки на абонентів, які використовують центральне опалення. Тому в місті дуже багатьом поприходили там такі страшні платіжки, тому що там в домі може бути одна-дві квартири на центральному опаленні, їм приходять рахунки там по 5-7 тисяч гривень за опалення.
В нашому домі такої ситуації немає, здебільшого всі на центральному опаленні, тому платіжки плюс-мінус такі самі, як прошлого року. І в нас виходить, що 1965 за січень місяць 2023 року. За грудень плюс-мінус так само було, за жовтень, можливо, на гривень 100 менше. За листопад, перепрошую. В квартирі більш-менш тепло. Ну, в умовах теперішніх наших можна замовчувати і терпіти, так сказати. Тому що плюс-мінус 20 градусів. Ну, ще, а вже ж підтоплюємо кондиціонером, тому світло вон там 400 гривень, зараз покажу. Але що саме цікаве, коли температура десь близько нуля, мінус 1, плюс 1, топлять слабше, і квартира охолоджується навіть там до 17 градусів, до 18, потрібно включати кондиціонер. А коли вже трішки холодніше, то, в принципі, топлять краще трошки, але ну, так, нам комфортно було б, хотілося б 22-21. Вже кондиціонер ми не можемо включити більше мінус 7, але і температура не опускається сильно низько. Десь 20-19 температура тримається. Тобто можна жити, якось це все переживати. Ціни помірні, відповідно до попереднього року. За світло я вже сказав, згадав, ось бачите, 443 гривні. Це ми намотали 264 кВт, ну, відповідно, через кондиціонер. Ну і вода у нас 57 гривень за куб. Наскільки мені здається, що це в Україні найбільша вартість за воду. Ну і ще абонплату ввели у нас 35 гривень. Як запевняє постачальник, це обслуговування клієнтів. Ну, якось мені там казали, що це більше як оплата праці працівників, які ходять, показники знімають, то до всього. Ну, в общем, в цілому, як ми любимо говорити, в людях за трубу. Ну і в нас, в принципі, теж середній показник 2-1 куб. В середньому десь 1,5 куба в місяць, тому десь там 100-150 гривень в місяць. Платежі такі, як інтернет, я пропустив, можливо, ще щось. Ну, в цілому комуналка... А, ще забув сказати, ЖЕК щось рахунка не дав. Обслуговування будинку ЖЕКом тарифікується в 350 гривень з квартири. А, ну і ще сміття тут немає. Сміття ще 42 гривні з квартири, по-моєму, 22,50 щось з людини. Ну, сумарно це все обходиться в місяць. Ось цього місяця я заплатив десь 3300 гривень. Квартира, як я вже сказав, десь було навіть написано на якійсь платіжці, площею 43,1 квадратних метри. Ось такі платежі за таку квартиру.
В принципі, на цьому все. Хотілося б ці відео випускати щомісяця, але не вистачає мене часу зараз, на жаль, на все. Дуже багато роботи. Тому ставте лайк, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте наш канал, пишіть коментарі, друзі. Всім гарного настрою, всім до зустрічі!